Окей, правильно, це є казу. Казу – це інструмент, який вигадав афроамериканський винахідник, композитор. І насправді цей інструмент був вигаданий в середині дев'ятнадцятого століття, а запатентований уже на початку двадцятого століття. І головне питання, як на ньому грати? Ну, раз він такий маленький, напевно, треба дути, да? А ну давайте тут. І щось немає жодного звука, правда? Давайте подуємо в більшу частину. Теж нічого немає. То як на ньому грати?
Треба з губами.
Ваші варіанти, як на ньому грати? О, я вже чую правильний варіант. Це інструмент, яку, на якому треба грати і одночасно співати. Наприклад, давайте попробуємо, е, попробуємо співати і грати. Наприклад. Так, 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 зі мною, алілу, поїхали і... Це дуже гарно виходить, але я не можу втриматися від сміху, бо інструмент насправді дуже кумедний. Дорогенькі, дякую, дякую. Чш. Тепер що ми з вами робимо? А ну, встають тільки хлопці з казу, хлопці stand up з казу. В кого є казу, хлопці встали, встали, встали. Та що, три хлопці з казу? Швиденько, хлопці, всі, всі, всі з казу. Хлопці, ви будете співати алелу, алелу, алелу і вставати, окей? Далі дівчата, сіда-, хлопці, сідайте, дівчата, в кого є казу, дівчата, піднімаємось. А ми з вами співаємо на казу і граємо Славте Христа, окей? Заспіваємо цю пісню разом. Готові? І так, хлопці, stand up, please, і... Дівчата, славте Христа! Дівчаточка, стоп, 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 це не підходить, ми маємо вставати. Дорогі дорослі, треба допомогти дітям. Хлопці, підтримуємо хлопців, коли хлопці грають, ми встаємо. Дівчата, жінки, дами, коли грають дівчата, ми теж встаємо, окей? Поїхали, порухаємося і... Хлопці, stand up, please. Дівчата. Дорослі співаємо, дорослі співаємо, діти грають. І... Алелу, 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 алелу. Хлопці, дівчата, приспів.
Молодці, дома ще потренуєтесь.